Всім доброго дня. Неділя 16 листопада. Такий плодик сигнальний. Сорт Роман Кош. Один плодик зато, мабуть, і більший. Саджанець придбаний у Олега Лесів. Вже має висоту біля 2,50. Ну, все нормально. Будемо ждати на другий рік урожаю на саджанці. Так що вже можемо з нього прививати. Було саджанців більше, видно тут. Не саджанців, а плодиків більше. Ну, весна була. Та осипалися, весна була прохолодна. Ну, все, видержали, нормально. З другого ракурсу. У нас паде дощик. Знову ж таки, повторюся, мабуть, 16 листопада. Тримається ще досить непогано. Такий дебелий, великий плодик. Хоч тут на цьому березі досить сухо у нас, бо пасіка стоїть і то літом засушливо, але все нормально, приріст хороший. Є гілочки, які треба відкинути. Ну, о, наприклад, тут, там. По саджанцях я легенько пройдуся, паде дощ. Соснівська і Дар Софіївки є в наявності і по 600 гривень, і по 800 гривень. Ціну чуть-чуть заокруглили на 50 гривень більше, саджанців вже не дуже багато. По східних сортах, там первістки, може, є одна-дві штуки. По східних сортах тут вже теж прорідилося сильно. Викупку ми не робимо, як таку загальну викупку для того, щоб, ну як сказати, прикоп ми не робимо. Ми тільки під замовлення, тому трохи туго йшло, але всім поки ми відправили, кому пообіцяли. По 600, по 800 гривень є ще хачія. Там унизу видно.
Персимон мускат, мабуть, є тільки по 800, може 2-3 саджанці. Є, що там ще може бути? Зенджімару, то по 600 гривень, то невеликі саджанці, бо три великі я лишив собі. Він йде як запилювач. Ванілія теж йде як запилювач, там, можливо, один-два саджанці є у продажу 800 гривень. Джиро і Тріумф по декілька саджанців. Ну то по декілька, то 2-3 саджанці, більше їх немає. Ну, за персимон мускат я казав, персимон мускат, можливо, теж тільки один-два саджанці, бо персимона було багато, в основному його розібрали. Хачі багато забрали. От. Якщо подивитися цей ряд, тут було густо хачі. Так якось воно так. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові.